пані Катерині Корнієнко, яка представить вам структуру занять з історії України в нашій школі.
Угу. Дякую дуже. Зараз спробую розібратися з презентацією. Так видно, да?
Так.
Пані Олександро, скажіть, будь ласка, чи видно презентацію?
Так, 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 презентація є.
Ага, дякую. Так, тоді, оскільки, так, sorry. Я дуже перепрошую, мене було відкрито в іншому вікні, а тепер все. Отже, дякую, колеги, за цікаву конференцію. Я приєдналася на другу його частину, але вже надихнулася багатьма ідеями, це неймовірно. І дякую, звичайно, вірніше, вітаю всіх з Днем Вчителя, професійним святом. Добре, прийду багато думок, хочу їх скоротити одним реченням, але... Отже, перейду до е, теми доповіді, це головні питання до курсу історії України в українській суботній школі Великобританії. Е, ну, е, в своєму, в своїй презентації, в доповіді я намагалася е, приділити увагу саме, з якими викликами стикається вчитель історії е, в суботній школі, да, тому що це не класична, не класичне викладання, е, в, наприклад, на території України в класичній школі. Ми маємо обмежений час, ми маємо і дітей з різних, з різним досвідом і з різним рівнем знання предмету і так далі. Окрім того, на сучасному етапі розвитку української дійсності, коли Україна всіма силами виборює незалежність, а більшість українців переживає таке глибоке переосмислення власної ідентичності, викладання історії, звичайно, важко переоцінити. І адже сама історія допомагає зрозуміти закономірності процесів, які відбуваються прямо зараз. Усвідомити причинно-наслідкові зв'язки, да, чому з нами відбувається те, що відбувається, як іде еволюція цього процесу і так далі. І як відбуваються ці зв'язки подій минулого відносно сучасності і майбутнього. Тому, виходячи з цього, перед курсом історії України було поставлені такі задачі, завдання. Це прослідкувати тяглість державотворчої історії на українських теренах, показати нерозривний зв'язок історії України з загальноєвропейськими процесами, формувати навички критичного мислення в учнів, утвердження далеко за межами батьківщини власної національної ідентичності і актуалізація патріотичного виховання юнацтва. Ну і послідовуючи, наслідовуючи ці завдання, звичайно, ми залучаємо ось такі активності наступні.
Ось один з проєктів, який робився останнім, це, значить, на матеріалах Інституту національної пам'яті України учні школи дослідили зміну військового обмундирування воїнів часів Київської Русі, Галицько-Волинського князівства, періоду Гетьманщини, національно-визвольних змагань і так далі, аж до, до е, сучасних Збройних сил України. Це був дуже цікавий процес, тому що діти долучилися і зі своїми якимись вміннями і скілами. Бачите, що вони пропонували і свої малюнки, і в результаті ми займалися цим декілька уроків, і в результаті ось був такий створений цікавий проєкт. В дітей формується розуміння історичної тяглості на прикладі воїнів-героїв сучасності, які борються в ім'я героїв минулого. Також одним із останніх уроків було присвячено геральдиці. Учні мали дослідити шеврони різних підрозділів Зе Се У для виявлення символіки, яка апелює до подій минулого. Наприклад, як е, двадцять восьма окрема механізована бригада імені лицаря зимового походу. А хто такі лицарі зимового походу, що, яка в них символіка і так далі. Або дев'яносто третя окрема механізована бригада Холодний Яр. А що таке, що за республіка Холодний Яр, яка в них символіка, а чому сучасні воїни Зе Се У вирішили назватися і воювати в ім'я саме цих воїнів, розумієте? І це е, дуже цікаво, це осучаснює історію, робить її ближчою до нас і м, наближає нам е, це розуміння. Е, також варто сказати, що м, ось така в нас, таке в нас також було цікаве е, заняття, це ж з минулого року календарного. Значить, це проєкт до Дня матері. Взагалі, я намагаюся робити уроки комбіновані, оскільки, знову ж таки, за бракності часу, всього у нас сорок хвилин є на, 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 на тиждень, да? І тому ми намагаємося такі, намагаємося долучити такі різні активності. У нас взагалі була тема присвячена Конституції Пилипа Орлика, це часи, часи гетьмана Мазепи, і потім розглядали Конституцію Пилипа Орлика, її важливість і так далі. Ну, а потім на практичній частині уроку ми створили ось такий старий лист. Бачите, що навіть нам на допомогу прийшло п'ятдесят копійок українських, ми там знайшли герб, також розплавили свічку, бачите, і зробили таке, зістарили з допомогою чаю лист паперу, ось написали листи до своїх мам, тому що це був ще і День матері, ось, і запечатали його ось такою печаткою. Дітям дуже сподобався цей процес, він був творчий, всі там долучалися до нього, і це було захоплююче. Ну, а крім цього, для розуміння загальноєвропейських процесів, до яких була долучена і Україна, я дуже намагаюся Зробити нерозривним ці два курси. В, я знаю, що в Україні зараз між моїми колегами точиться дискусія з приводу того, як викладати історію правильно, або це мають бути дві окремі предмети, всесвітня історія, історія України. На моє переконання, це має бути один інтегрований курс. І це успішно вдається навіть на таким обмеженим часом і простором нашої дійсності, ось школи Великобританії, ми це вдало можемо зробити. Отже, на уроках часто ми вдаємося до порівняння подій історії Англії та України. І з цією метою, ось, наприклад, у нас одне із занять було проведено у вигляді екскурсії квесту. Це, власне, музейна екскурсія, бо в нас дуже чудова є можливість відвідувати музеї. В місті є дуже прекрасні локації, які ми відвідуємо і на, під час уроків, і було і на канікулах, на half term. Ось, і була проведена ось така екскурсія квест історичним центром міста Reading, під час якої учням вдалося зробити порівняльний аналіз подій часів середньовіччя місцевого аббатства, да, в нас є руїни аббатства чудові, і ми порівняли середньовіччя англійське і е, часи Київської Русі, доби розквіту і розробленості. А як це могло? Да? Ми згадували про золоті ворота, які в нас там були, а тут у нас ось така, таке є стиль будівництва і так далі. І це було також захоплююче для дітей. Дуже хочеться, от, щоб вони прослідковували цю паралель, що ми, Україна, розвивалася в контексті загальноєвропейському, і що всі ці там промислова революція, що це вона також мала своє відлуння. І, звичайно, в Англія була попереду цього процесу, але і в Україні ми також маємо дуже яскраві приклади от цього процесу, як він втілювався. Що дуже для них цікаво, наприклад, от також на одному з останніх уроків ми говорили про те, що який прямий зв'язок можна провести, пряму паралель, да, між відкриттям Христофором Колумбом Америки і як це вплинуло на потім на появу е, козацтва в Україні. Спочатку в них був, у дітей був шок, як це, як це ці дві події поєднані. Але коли ми розгорнули причинно-наслідкові зв'язки, вони сказали, а, да, дійсно, боже, як цікаво, да, не відкрив би Колумб Америку, можливо, козацтво би не з'явилося. Кому цікаво, колеги, я можу, можемо також на цю тему поговорити, подискутувати. Е, також, ну, тобто дуже багато. А, наприклад, коли я кажу, що Олівер Кромвель, да, в ті часи англійської революції, теоретично міг листуватися з Богданом Хмельницьким, да, бо вони були сучасниками, і в них в голові складається, бачу по очах, що в дітей складається якийсь пазл в голові просто. Як це так? Ем, бо коли ми досліджуємо ці два предмети окремо, цього пазлу не складається. Я просто, маючи досвід викладання в класичній школі в Україні, я бачу цю різницю. Ось, ну і Також, що ще е, такого цікавого ми робимо на уроках? Е, Переслідуючи мету розвитку критичного мислення та медіаграмотності в учнів, на уроках ми аналізуємо різні джерела задля виявлення в них емоційного навантаження, яке було закладено автором. Навіщо це емоційне навантаження? А що автор, до, до якої думки хоче нас довести? Да? Ми маємо розрізняти поняття факт, фейк і авторська думка. Да? От також діти люблять шукати ці слова-маркери, які дають нам емоційне навантаження в документі. Навіщо нас, да, автор приводить до цієї думки? Або це спекуляція, або це е, якась пропаганда, да, і так далі. Це дуже важливо, це формує в них оцей фільтр е, для медіаграмотності. Ну і також у нас є уроки, присвячені Криму. Е, Учні досліджують культурні особливості цього українського регіону. У нас є дівчинка з Криму, яка е, знає кримсько-татарську мову, і це дуже цікаво, тому що от враховуючи такі різні культурно-релігійні особливості різних українських регіонів, ми приходимо до поняття визначення українська національна ідея. Да? Україна, регіони різні, і ми різні, але ми всі об'єднані українською національною ідеєю. Да? Є поняття український народ, а є поняття українська нація. Вони розуміють зараз, мої учні, це, цю різницю народ етнічний і нація політична, да? Що це таке, що ми об'єднані єдиною національною ідеєю. Ну і також однією з особливостей наших уроків історії в школі є залучення настільних ігор з освітньо-розважальною такою метою. Як правило, діти, об'єднані класом суботньої школи, вони зустрічаються раз на тиждень та мало, ну, мають е, значні розбіжності за віком. Тому для формування такої дружньої ігрової атмосфери в класі на допомогу приходять настільні ігри. Вони так розморожуються за, за рахунок них, і в арсеналі школи є такі ігри, як «Лінія часу». Ось ми, ну, у нас також, до речі, недавно було, нібито три уроки пройшло, а стільки ми всього зробили. <laughs> Також прямо на, на вересні була тема, ми розглядали хронологію, лінію часу, культурні оці різні віхи історії і використовували гру «Лінія часу». Ось вона тут на слайді посередині. Це, до речі, український бренд Gifty, дуже, яким дійсно Україна може пишатися. Це новий бренд, який випускає дуже якісну продукцію. І ми придбали, я її ось, здається, коли під час свого візиту в Україну. І ще одну гру «Хто ми?», ось, або видатні українці, отут на другому, на другій фотографії з учнями ми робимо е, таку тестову гру.
Також тут же взагалі діти радо відгукуються на пропозицію пограти в настільні ігри, і вони в процесі гри ем, дізнаються нові історичні факти, а ще збагачуються мовно, тому що е, намагаються виражати свою думку українською, да, наприклад, діти, які англійсько, англомовні, або тих, яких одна з мов використання російська, тут вони ще і <clears throat> виточують свою, свою українську мову. Це дуже важливо. Ось, ну і м, також у висновку хотілося б зазначити, що всі ці фактори, да, які ми маємо як фактори, які ставлять перед вчителем історії певні задачі, вони, скоріш за все, не проблеми, а задачі, які можна вирішити. І залучаючи різні ресурси, які ми маємо в школі, які ми маємо на базі нашого міста, ну і креативність наших учнів також. Тобто ми приходимо до таких цікавих результатів, і це нас дозволяє нам тримати тісний зв'язок з батьківщиною, що і є головним завданням нашого курсу. Дякую за увагу, колеги. Всім гарного дня.
Дякую, пані Катерино. Знову ж таки, на жаль, часу обмаль, дуже на жаль, і тому я попрошу, якщо у вас є питання, ви хочете щось запитати, пишіть, будь ласка, на емейл школи, і ми, ми з вами обов'язково поділимося інформацією. У нас є Facebook-сторінка, у нас є веб-сайт, ви можете написати, і ми завжди раді поділитися.